Є? Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, День української жінки, день народження Лесі Українки, так, пані Лариси Косач-Квітки. І сьогодні ми з дружиною відвідуємо музей української діаспори, на другому поверсі якого у нас музей, поверх, виставка присвячена пану Ігорю Івановичу Сікорському, українському авіабудівельнику, засновнику галузі гелікоптерного, скажімо так, повітроплавання, так би мовити. І з-поміж іншого на цій виставі є різні елементи фото і модели, які зараз ви побачите на цьому відео. І також демонструється близько чотирьох хвилин відеозапис із власним голосом пана Ігоря Івановича, де він коротенько розповідає про свій життєвий шлях, який дуже мене надихає на теперішній час. Чому? Тому що коротенько, так, він каже суто виключно про те, що він про це каже, і він своїм життям і результатом свого життя доводить, що ціла галузь, цілий прошарок наукової, наукового, наукової революції планетарного масштабу, він може залежати, і не так рідко це робить, в залежності від мотивації і дій, і віри в себе однієї єдиної особи. У випадку з будівництвом гелікоптерів та інших літальних апаратів, так, на його особистості. Тобто в умовах, коли нічого такого не існувало, ніхто в це не вірив, він змалку в це вірив, вкладав всі свої ресурси, подібно до того, як я на сьогоднішній день вірю в перемогу України взагалі і відновлення, ремонт і будівництво нових одиниць бронетехніки в Україні. Як хто слідкує за каналом, знає, що на сьогоднішній день я беру участь не першочергову, але значну в створенні українського дрона на гусеничному рушії, так, який матиме певну відмінність від наявних навіть в Україні прикладів, які вже виготовляються, але з низки причин не влаштовують команду побратимів, з якими я співпрацюю. І, безумовно, приклади таких людей, як Ігор Іванович, дуже надихають мене в моїй роботі в захисті України, в, у взаємодії з бронетехнікою, у її відновленні, ремонті, розвитку і створенню нових одиниць техніки задля захисту України від росіян, загарбників, окупантів і вбивць. А тепер покажу трішечки цього музею, цієї виставки тим, хто на теперішній час не має змоги відвідати її персонально.
Engineering and
Дуже раджу зробити це за першої нагоди.
those powerful
Це Печерськ, це музей української діаспори.
I realized my dream of a grand airship, the first plane designed with an enclosed cockpit and cabin, powered by four engines. For that accomplishment, I was given a gold watch by the Tsar himself. After the Great War, I emigrated to America. Here, like so many others, I found the confirmation of my hopes. In nineteen twenty-three, I founded Sikorsky Aero Engineering Corporation. It was a dangerous business, and the greatest danger was starvation. Then in nineteen twenty-seven, Charles Lindbergh proved the viability of aviation. Overnight, it changed from a hobby to a profession. We were in business. I worked on my American Clipper, master of sea
Примітивні інструменти, якими будувалися перші літальні апарати Ігоря Івановича, так, дуже нагадують мені ті, ну, скажімо так, згідно теперішніх реалій науково-технічного прогресу, взагалі, так, на рівні людської цивілізації, дуже нагадує ті інструменти, якими я працюю по сьогоднішній день. Так, тобто, ну, я про що кажу, там, в Японії не знати, які там космічні речі працюють, а я беру серед поля шматком залізяки, об камінь б'ю інший шматок залізяки, і у підсумку Б М П бере і їде. Так, ну, принаймні до найближчої ремонтної бази. Фактично це виглядає, ну, еволюційно, як оці інструменти, безпосередньо на яких створювалися перші літальні апарати.
But the essentials were right. The three
Як можете бачити, багато уваги і поваги пан Ігор Іванович приділяв фігурі пілотів. І у відео, так, презентації, зокрема, він каже, його голос, так, це на записі, що через те, що у більшості випадків інженери були і пілотами літальних апаратів, через це погані задуми, так, погана інженерія, вона швидко себе сама викорінювала внаслідок природнього відбору. Так, бо просто погано зроблені апарати, вони вбивали своїх творців. І в цьому є певна, скажімо так, іронія, але сувора користь для життя. Тому що часто Часто те, як зроблена українська бронетехніка, вона викликає великі запитання до тих, хто її створював і створює по сьогоднішній день. Ремонтує та відновлює. Так? І я щасливий, щасливий мати честь не тільки ремонтувати і відновлювати бронетехніку, а і безпосередньо за її штурвалом, кермом так виконувати бойові задачі. Це дає неоціненний досвід. Працюємо, а головне пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня. Відвідуйте. Відвідуйте, коли маєте нагоду, українські музеї, виставки, театри, кінотеатри. Таким чином інвестуйте свій час, свої зусилля, свої гроші в підтримку, в розвиток, в просування українських ідей, в підтримку української нації, української державності. Бо воно прекрасне.